Ранок. Доброго ранку, шановні учасники. Розпочинаємо наш фінансовий ранок. З вами я, Лариса Іванкова, тренерка з фінансового розвитку, фінансовий консультант. І, як завжди, по вівторках і по п'ятницях ми з вами у прямому ефірі ось о 9:30 і буквально 20-30 хвилин у вас є можливість, знаєте, отримати якісь новини, корисну інформацію, зарядитися певною енергією і розпочати свій день ось із правильних думок, які сприятимуть вашому фінансовому росту, зростанню. Ну, ось саме така мета і стоїть перед проєктом «Фінансовий ранок», який ми започаткували ось у березні, і він уже у нас, ось, дивіться, 3 місяці і крокує. І нас дивляться не тільки в прямому ефірі, ось як зараз, а нас дивляться і в запису, я за цим слідкую. І завжди, знаєте, відслідкую, а які ж теми заходять більше, а де ж більше переглядів. Тому це, звичайно, для мене є якісь орієнтири. Ваші вподобайки, ось там, коли ви дивитеся через YouTube, ваші коментарі, ваші запитання – це завжди теж для нас, для ведучих цього проєкту, це теж орієнтир, в якому напрямку рухатись, що людям зараз найбільш цікаво, найбільш корисно, і ось що саме їм дати. Тому я вас на всіх націлюю. Будь ласка, не соромтеся. Якщо переглядаєте в запису, поставте вподобайку, напишіть коментар, напишіть своє запитання. Обов'язково ми це використаємо і дамо відповіді в наступних ефірах. Чому я кажу «ми»? Тому що наша маленька команда поки що складається з двох людей. Це ті люди, які започаткували і ведуть фінансовий ранок. Це я і фінансовий т'ютер Вікторія Мельник, я Лариса Іванкова і Вікторія Мельник. <laughs> Вікторія Мельник – це мій наставник, протягом багатьох років я в неї навчаюся, і тому, знаєте, ну, це спільний цей проєкт, для мене це велика честь, і мені хочеться тим слухачам, які ось заходять через мої чати, через соціальні мережі, теж їм показати все вищий і вищий рівень, і дати, знаєте, дати їм в оточення реальних людей, які мають отей рівень фінансового розвитку, про який ми говоримо. Тому що Вікторія Мельник – це та людина, з якої я беру приклад, в якої я навчаюся, і яка може, ось вона своїм особистим прикладом нам всім показує, що це може кожен. Стати від вчительки початкових класів, вона за першою освітою вчителька початкових класів, жінкою-мільйонеркою, доларовою мільйонеркою. Тому, знаєте, мабуть, до неї треба прислухатися, що я із задоволенням і роблю, і продовжую у неї навчатися. Ну, ось таке трошки про наш фінансовий ранок. І, як завжди, у нас на початку нашої зустрічі це новини. Які у нас новини Ось буквально незабаром. Перша новина – це те, що в нас розпочався проект з 3 червня, просвітницький проект, який називається «Мій новий фінансовий сценарій». І багато хто з вас зайшов у чат спеціально створений для цього за посиланням, яке я розповсюджувала. Не всі, хто перейшов у чат, зайшли саме безпосередньо в проект, бо він потребує певної оплати, але зайшли люди, і ми його розпочали, і вже два заняття відбулося. Судячи по тим відгукам, які дають учасники після цих двох занять, проект дійсно вартий уваги, ну, будь-який проект, там, де Вікторія Мельник <laughs> і Лариса Іванкова, вони варті уваги, але цей проект насамперед вартий уваги для тих, хто ще не проходив саме навчання з фінансової культури. Тому, дивіться, ще є можливість долучитися. У нас ще буде 4 заняття, 2 ви можете подивитися в запису, а до 4 ви можете долучитися у прямому ефірі. Тому не соромтеся, приймайте рішення, заходьте, і ви будете надалі продовжувати з нами рух саме ось в цьому фінансовому просторі, саме в оволодінні тими фінансовими інструментами, які ми даємо на цьому курсі. Це не просто фінансова грамотність, це фінансова культура, ми даємо фінансовий навігатор, даємо інші інструменти, які допоможуть вам налагодити управління особистими фінансами. Друга новина – це те, що у нас уже не в Україні, а в Празі відбудеться фінансовий ретрит, який називається «Фінансовий уікенд». І ось він відбудеться наприкінці червня. Червень у нас вже розпочався, ви ж про це пам'ятаєте, літо вже в нас розпочалося. <laughs> Тому в Прагу вже можна збиратися і їхати, бо саме там з 27 по 29 червня, це 3 дні, буде фінансовий уікенд. Це теж такий ретрит з фінансового розвитку, який проводить Вікторія Мельник. І туди запрошені теж інші тренери, в тому числі і я. В рамках цього ретриту ви не тільки здобудете знання, сформуєте навички необхідні, але ще й матимете можливість взяти участь у ігровому тренінгу «Життєвий капітал», який, я сподіваюся, відбудеться в рамках цього тренінгу або поза рамками. Тому тож вся інформація є в чатах, будь ласка, приєднуйтесь, хто там саме в Чехії, хто біля Чехії, можливо, комусь близько, хтось дуже просто хоче, це все можливо, там ціна дуже доступна. І третя новина, про яку я теж не можу вам не змовчати, я про неї вчора писала в нашому каналі «Фінансова культура» з Іванковою. Хто в каналі, він мав можливість із цим ознайомитись, і я вам запропонувала чудову нагоду змінити картинку навколо себе і подарувати собі кілька днів відпочинку і живого спілкування з новими друзями в іншій атмосфері. Зараз нам всім потрібна інша атмосфера. Тому, знаєте, на декілька днів змінити ось своє звичне оточення, звичне пейзаж перед очима дуже корисно. Я пропоную зібратися нам зібратися, от десь так чоловік 10-12, і взяти участь у такому турі вихідного дня, який я пропоную зробити у Закарпатті 18-21 липня. Ціна там більш ніж доступна і для будь-якої людини, яка хоче просто ось якось переключитися, якось перезавантажитись, це прекрасна нагода. Теж, будь ласка, звертайтесь до мене в особисте, групу ми збираємо. Ну, ось три таких новини, про які я вам хотіла розповісти. Я думаю, що їх буде іще більше, але ж, знаєте, слідкуйте, будь ласка, слідкуйте про ці новини в каналах «Фінансовий ранок», «Фінансова культура з Іванковою». Завжди ви можете дізнатися про актуальні новини. І сьогодні ми з вами теж поговоримо про певну тему, яку я, знаєте, літо, мабуть, мене надихнула, завжди перше число, понеділок, ось перший місяць завжди якось надихає на якісь такі дії, які, можливо, <laughs> не приходили тобі в голову наприкінці місяця. Завжди кінець місяця він якийсь такий метушливий. Знаєте, треба це закрити, і те закінчити, і тут, і тут, і тут, якісь звіти понаписувати, якісь справи завершити. А ось початок завжди перше число надихає нас на якісь зміни. На що хочу я вас сьогодні надихнути саме в цьому фінансовому ранку? Хочу вас надихнути на наведення порядку. Наводжу лад у гаманці, у фізичному і у цифровому. Ось так я назвала наш сьогоднішній з вами фінансовий ранок. Тому що, знаєте, фінансовий безлад – це як у кімнаті. Дрібниці розсіюють увагу, створюють стрес і викликають відчуття ось «я не контролюю, я не справляюся». А ось тільки варто прибрати навколо себе, навіть на робочому столі, і з'являється і простір, і ясність, і відчуття опори. Я зараз розказую про себе. Я не знаю, як у вас, але ви знаєте, я ось дійсно, якщо навколо мене безлад у кімнаті, в будь-якому приміщенні, мене просто, я втрачаю точку фокуса, і ось така розгубленість, <laughs> мені терміново треба навести лад, щоб я могла сфокусуватись на тому, що для мене зараз найважливіше. І тому, знаєте, навести оцей лад у фінансах, це теж дуже дорогого коштує, тому що це теж не дозволяє нам фінансово зростати і відділити головне від другорядного. Тому я вам сьогодні запропоную ось саме декілька практик ось такого грошового порядку і просто їх виділити по зонах уваги. Це те, що може зробити кожна людина. Це не потребує ніяких фінансових знань, бухгалтерських знань, економічних знань. Це просто наші такі, знаєте, це як вмитися зранку, почистити зуби, застелити своє ліжко, можливо, поприбирати в кімнаті. Ну, ось це доступно кожному. Тобто, але це дуже, я хочу вам сказати, сприяє ось саме руху наших думок в правильному напрямку і здобуття нових фінансових звичок. Ну, давайте почнемо з першої практики, яку я назвала фізичний гаманець. Кожної жінки і чоловіка, ну, напевно, є гаманець, це традиційно, що він у нас є. І ось перевірте буквально, бо просто зараз, ось просто сьогодні перевірте, що у вашому гаманці наразі є. Скільки там зайвих чеків, бонусних карт, готівки, чого там тільки немає, якихось, можливо, папірців, що у вас там є. Просто переподивіться в своєму гаманці, чи дійсно ви вважаєте, що там є у вас лад. І моя вам пропозиція: викиньте з того гаманця все, що вам наразі не служить. Все, викиньте. І залишіть там лише невелику суму готівки для базових потреб, ну, щоб було, да? І одну-дві банківські картки, якими ви користуєтесь. Ну, якщо на цій картці є ще й програма лояльності, яку ти дійсно використовуєш для того, щоб здобути певні бонуси, це буде чудово. Гаманець – це не склад. <laughs> Гаманець – це інструмент. І твоя фінансова енергія, вона починається саме з гаманця. Він завжди при нас. І тому ось, будь ласка, подивіться сьогодні уважно на свій гаманець. Чи він у вас дійсно його зовнішній вигляд в порядку, чи застібається там блискавка, чи... <laughs> А можливо, треба його змінити. Фінансова енергія – штука дуже тонка, знаєте, і такі дрібниці теж мають значення. Тому ось цей гаманець – це теж якимось чином нас характеризує. До речі, про характеристики. Я от хочу навіть вам розповісти одну історію свого життя, як наразі оцей безлад навколо людини вплинув на моє рішення саме з цією людиною мати справу чи не справи ось в певному проєкті. Так в моєму житті сталося, багато подорожую. Ось одного разу ми були за кордоном, ми жили в готелі, у нас у кожного була окрема кімната, і ось з однією жінкою, яка теж була в цій подорожі, ми дуже гарно потоваришували, я навіть подумувала в неї купити певні її послуги, вона надає певні послуги в певній сфері, як у фахівця. Але так сталося, знаєте, що я ввечері зайшла до неї в кімнату, я не фанатка, зразу кажу, ось такого ідеального порядку, я розумію, що все повинно на своїх місцях лежати, але, знаєте, блеск в глазах должен бути, но не до фанатизму. Отак, но не до фанатизму. От. Але те, що навіть я не фанатка, мені було жахливо. Тобто маленька кімната, одна жінка, і там оцей безлад, якщо сказати безлад, нічого не сказати. Після того це відбило у мене будь-яке бажання взагалі в неї щось купувати. Тобто для мене це був сигнал, якщо навколо неї такий безлад, то що ж у неї там в голові? Як я можу в неї щось купити, те, що для мене важливо, і щоб воно мені принесло користь? Ні.
Я хочу все ж таки мати справу з людиною, яка, знаєте, в дрібницях теж ось вона наводить оцей порядок. Це для мене дуже важливо. Тому це як приклад. Ну, а наразі ми з вами рухаємося далі. З гаманцем ми з вами закінчили. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. І свою фінансову енергію ви сьогодні теж впорядкуєте в цьому гаманці. І ось пункт другий – це цифрові гаманці. Це був у нас фізичний гаманець, а зараз я з вами поговорю про цифровий гаманець. Що таке цифровий гаманець? Це будь-які додатки банків. Вони у нас часто, це називаємо ще банкінг, стоять у нас у телефонах, да, через комп'ютер ми заходимо. Ось ми маємо рахунки в різних банках, відкриваємо їх, закриваємо. Це, по суті, оці рахунки в банках – це наші гаманці, теж наші гаманці, тільки вони не фізичні гаманці, а цифрові. З ними треба зробити те саме. Ось перевір оці додатки банків і платежі, чи є старі, непотрібні, або такі, в яких ти не орієнтуєшся. Знаєте, я колись цим питанням теж так озадачилась і виявила в себе, що у мене є два додатки, два банки, які я відкрила з якихось міркувань колись, але наразі там грошей немає, я ними не користуюсь. Питання, навіщо? Позакривала. Тобто, знаєте, оцю інвентаризацію своїх банківських рахунків, своїх додатків, які стоять у тебе на телефоні саме в банкінгу, це теж треба робити. І прибирати все непотрібне, закривати все те, що чим не користуєшся. Це теж сприяє порядку. Якщо ви з цим розібралися, перевірте залишки коштів на цих рахунках. От чітко розуміти, які у вас рахунки є в яких банках, скільки коштів на цих рахунках є. Чи десь, можливо, є у вас забуті кошти, таке теж є. Можливо, там тих забутих коштів, ну, буквально декілька десятків гривень, а можливо, і тисяч гривень. Тобто, знаєте, зробити ось таку повну інвентаризацію. Повну інвентаризацію. І перегляньте, будь ласка, в своїх банківських ось цих додатках те, чи немає там платежів на якісь підписки, які непомітно з'їдають ваші гроші. Це теж, знаєте, стаття витрат, і я теж колись цим, ну, теж таку завдання собі поставила, теж виявила декілька додатків, які у мене тихенько з'їдають гроші, різні суми. Колись я підписалася, то там на платний додаток, то на цей і забула про це, і ними вже не користуюся. А це ж саме ті витоки грошей, які ми не контролюємо. Тому розібратися зі своїми цифровими гаманцями теж потрібно. Пункт третій. Заборгованості. Зроби чесну інвентаризацію. Чи є кредити наразі, борги, Якісь гроші, які ви обіцяли повернути або не повернули. Треба скласти їх список. І навіть якщо зараз ви не можете закрити ці борги, просто їх треба скласти їх список і їх визнати. І їх визнати. Ви знаєте, цим питанням я його вивчаю теж по боргах, у мене нема особисто боргів, слава Богу. Але є люди, які заходять ось у наші курси, які якраз пов'язані з погашенням боргів. І ми, до речі, нещодавно ми, от ось у травні місяці з Вікторією проводили Мельник теж курс, який називався «Свобода від боргів. Шлях до фінансової безпеки». І були в нас учасники, які ділилися своїми власними історіями. І ось там на курсі я навіть для себе почула одну цікаву думку, яку хочу з вами зараз поділитися. Одна учасниця задала Вікторії як експерту запитання, якщо є боргові зобов'язання, і вони, наприклад, є їх декілька, перед банками є і перед конкретними людьми є, які зобов'язання за духовними принципами треба погашати першочергово? Таке цікаве запитання, навіть, знаєте, мені аж було цікаво, яка відповідь. Тобто є зобов'язання, є банкам людина винна, тобто установам і конкретним людям, кому треба першому погашати, або як взагалі, які пріоритети. І ось Вікторія, яка дуже добре розуміється саме на духовній сфері, вона так дала таку відповідь, що якщо є борги, отакий цілий перелік, і там є люди конкретні, тобто це фізичні особи, і якщо там є просто установи якісь, то пріоритет завжди людям. Пріоритет завжди людям. Я не знаю, як допоможе вам ця інформація, можливо, якраз в тому порядку, як ви будете складати план погашення цих боргів саме в вашій ситуації. Можливо, є сенс звернутися до фахівця, який вам дасть консультацію з цього питання, і теж ви для себе визначите плани, пріоритети. Ну, а наразі, кому цікава тема свободи від боргів, курс «Свобода від боргів. Шлях до фінансової безпеки», він теж в доступі, його можна придбати. Кому це потрібно, будь ласка, звертайтеся. Там ми ще давали декілька бонусних занять, тому він набагато ширший, ніж задекларований от просто в анонсі. Так, значить, розділ третій пункт у нас заборгованості. І ось саме ці три моменти треба тримати ось у себе на контролі. Я вам дуже рекомендую хоча б раз у тиждень робити ось таку фінансову зустріч із собою. У мене це називається фінансовий день, хоча б раз у тиждень. Тобто це сісти спокійно, розібратися ось з усіма своїми цими позиціями, про які ми поговорили, і побачити, що відбувається з твоїми грошима. Ось без паніки, без критики, просто чисто. Чесно, чесно, чесно і спокійно. Для цього потрібна спокійна атмосфера, усамітнення. І подумати над своїм фінансовим станом. А скільки я заробляю сьогодні? Скільки? А куди йдуть мої гроші? А які мої емоційні відчуття від своїх фінансів? Переглянути свої витрати хоча б за останній місяць.
Переглянути їх, проаналізувати, що ж, куди ж мої гроші йшли, якщо ви не робите, звичайно, облік своїх витрат. Більшість людей не робить, слухають Іванкову, слухають Вікторію Мельник, але ж не роблять. То просто перегляньте їх за місяць, подивіться, розділіть їх на три групи: потрібне, радість і зливи. Тобто просто подивіться, скільки грошей ви витрачаєте на саме оце потрібне, на постійні витрати, скільки на радість, кава, покупки, дозвілля, а скільки зливи. Оце зливи – це імпульсивне, непомітне, що не приносить користі. І просто проаналізуйте, спитайте себе, що я хочу наразі змінити. І чи є, знаєте, таке питання ще, яке я дуже вважаю, теж треба одне з пріоритетних для себе задати. А що для мене є точкою мого фінансового спокою? Що для мене є точкою мого фінансового спокою? Це, можливо, буде конкретна сума, неможливо, так воно є, конкретна сума грошей для фінансової стабільності на місяць. Це сума, яка дозволяє жити без стресу. Її теж можна порахувати. Ми про це говорили на багатьох тренінгах і продовжуємо про це говорити. Це ми називаємо окупність, це називається собівартість, скільки я коштую собі. Тобто, але для мене це не просто окупність чи собівартість. Я для себе особисто оцю точку фінансового спокою ще доповнюю своїми резервами. Мені мало розуміти, що мій дохід ось покриває цю мою окупність. Мені для мого особистого фінансового спокою ще потрібні резерви. Потрібні резерви, щоб у мене хоча б на рік був резерв мого нормального життя, і щоб у мене накопичувалися мій капітал для моєї власної фінансової незалежності на майбутнє. Це для мене. У кожного це своє, але воно в будь-якому випадку виражається в цифрах. Ну і, звичайно, ті кроки, які може зробити вже прямо сьогодні будь-яка людина. Відкрити прямо сьогодні, якщо у вас цього немає, окремий рахунок у цифровому гаманці. Або, знаєте, зробити собі фінансову скриньку якусь, фізичну фінансову скриньку саме для збережених грошей, якщо ви їх наразі ще не зберігаєте. І покладіть туди сьогодні першу суму. Можливо, для когось це буде 100 гривень, для когось це буде 1000 гривень, для когось це може бути 5 гривень. Тут не важлива сума, тут важливий сам ритуал. Це сигнал просто для своєї психіки. Я можу бути опорою для себе. І робити це системно, робити це крок за кроком. Як побудувати оцю систему збережених грошей, ми про це теж говорили з вами неодноразово і будемо ще продовжувати. Тобто, знаєте, таке фінансове прибирання, воно з будь-якої точки зору важливе. Воно може бути більшим, воно може бути меншим. Знаєте, це як прибирання в квартирі. Це може щоденне бути прибирання, воно забирає там 15 хвилин. А може бути генеральне прибирання, на яке ми раз там у сезон, можливо, виділяємо півдня чи день, ну хто як. <laughs> <laughs> А хтось не робить зовсім ніякого прибирання і продовжує жити у безладі. Але ж, знаєте, оцей фінансовий порядок, він починається ось саме із таких малесеньких кроків. А це просто символ поваги для себе, до себе, поваги до себе. Тому всім вам бажаю сьогодні, знаєте, правильних фінансових думок. І, будь ласка, зосередьтесь на тому, який лад у вашому гаманці, не тільки фізичному, а й у цифровому. Можливо, якраз сьогодні той день, коли там прийшов час навести порядок. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей. З вами була Лариса Іванкова, тренерка з фінансового розвитку, фінансовий консультант.